Його реакція на ваш вихід з стосунків. О. Е, ну, по-перше, він може несерйозно сприймати ваш вихід з стосунків, бо він може думати, що ви так граєте з ним, граєте з ним, да? Але він думає, що це все, ну, таке надумане, надумане, і що е, у вас є тут почуття, і ви нікуди не дінетесь, треба просто почекати, поки ви, якби, ну, не знаю, надумаєте, поки ви надумаєте з ним якось відновлювати стосунки. Да? Тобто він взагалі може не сприймати це, ну, серйозно. От можете собі уявити, він мріє далі про вас, він може планувати з вами якісь далі, не знаю, зустрічі, да? І при тому він думає, що ви перше прийдете. Чому він так думає? Ну, тому що він вважає, що він дуже достойний мужчина, дуже достойний кавалер. Отак от, уявіть собі. Тобто для нього це взагалі, ну, несерйозна штука. Да, він, він навіть, він навіть не сприймає ваш вихід із стосунків за чисту монету. Отак навіть.